Назад у минуле. Напередодні професійного свята вчителів депутат обласної ради Ігор Циркін особисто відвідав свою улюблену вчительку. Ця зустріч відбулась в теплій затишній обстановці. Там вони за чашкою чаю та з альбомами в руках пригадували роки шкільного життя у вісімдесят другій школі.
Ну надо. Ой, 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 ой. <laughs> Солнышко такое.
Как ваши дела? Как вы?
Квіти, торт та щирі привітання – все для улюбленої вчительки. Депутат Ігор Циркін відвідав свою наставницю, яка навчала його історії та суспільствознавству. Розалії Ушерівні вже вісімдесят один та виглядає, почуває себе на всі двадцять. сорок один рік вона присвятила двом школам міста, де виховала тисячі дітей.
У меня был очень хороший муж. Со мной тридцать пять лет в одной семье прожила мама. У меня двое детей очень хороших.
Урокам історії пані Розалія не обмежувалась. Як передчувала велике майбутнє свого улюбленого учня, тому хотіла навчити його добре, грамотно розмовляти. І їй це, зізнається, вдалося. Після багатьох років вони розглядують світлини та згадують ті часи, які надовго викарбувались в їх пам'яті.
Людмилу Васильевну Корневу знаешь?
Да, конечно.
Помнишь, да, директора?
Помню, мы уже буквально еще там год тому назад мы разговаривали с ней по телефону, я видел, встречал Юлю Корневу, ее дочку.
Угу, угу, дочку, да.
Згадують вони не тільки уроки, їх зв'язує різні подорожі, екскурсії та літні табори.
Лето пришло, значит, обязательно во дворе школы, если это не трудовой лагерь, во дворе школы покрасить забор, покрасить там где-то перила, брусья.
Лагерь. А, да, да, да. Да.
Депутат Ігор Циркін зізнається, що навіть після стількох років та при всій своїй заклопотаності завжди пам'ятає про свою наставницю.
Если от каждого выпускника хотя бы капелька здоровья будет вам, до ста лет вы будете здоровы, будете чувствовать поддержку своих учеников, а все, что в наших силах, мы всегда будем рядом.
Пройшло більше двадцяти п'яти років, у вчителів з'явилися зморшки та сиве волосся, а у їхніх учнів своя родина. Та молода душа й досі не відпускає ті світлі шкільні часи молодості.
Для меня была важна эта теплая встреча с любимой учительницей, поскольку, общаясь, наверное, вспоминая свои школьные годы, это те минуты, когда ты не говоришь, а ты переживаешь те моменты детства и те моменты школьных лет.
Для багатьох вчителів ця професія – це поклик душі, тому й найвищою нагородою для них є